Батончика мені свіжого за шість. Нема, нема, нема.
Зазвичай пані Аліна купувала буханку сірого хліба за сім гривень. Зараз хлібина коштує вісім, переконує рівнянка. То й доводиться пенсіонерці перейти на трохи дешевші сорти.
Більше вивозять зерна, а нас з нас луплять. І все. Що ж робить? Що тут можна собі багато дозволяти чи що?
А хліб та хлібобулочні вироби дійсно подорожчали. Ціни піднялися від двадцяти п'яти копійок до гривні, в залежності від виробника. Відтак на рівненських ринках найдешевша буханка хліба коштує шість гривень двадцять п'ять копійок. Продавці в один голос кажуть, рівняни вже почали обурюватися новим ціновим сюрпризам.
По всякому люди, ну, більше жаліються, більше вже й привикли, вже й привикли до цього. І більше хліб, считайте, півтора року не дорожав. Оце от перші подорожання йдуть.
Ну, цього року, по-моєму, не було подорожчання.
Зростанню цін на хліб спричинило подорожчання борошна, яке є головним інгредієнтом у виготовленні цієї продукції. На прилавках новим цінникам борошна тільки день, тому їх ще не встигли побачити рівненські господині.
вісім п'ятдесят. На даний час вісім п'ятдесят за кілограм.
А було?
вісім на п'ятдесят копійок подорожче.
В свою чергу експерти переконують, Рівненщина без хліба не буде, адже запасів море. Що стосується ціни, то вона піднімається виправдано. Фермери багато затрачають на матеріально-технічне обладнання, а ще й електроенергія, та й Кабмін скасував спецрежим до відшкодування податку на додану вартість.
І в цьому році на Рівненщині самий високий урожай. Е, окремі фер... Якщо говорити про фермерське господарства, м, які я представляю, то е, у нас е, в середньому десь від шістдесяти і вище був урожай е, пшениці. Е, Це гарний урожай. Все-таки урожай гарний, пшениці зерна достатньо і нема підстав, що стосується як причина, як виробник, е, для подорожчання хліба. Можливо, інші якісь <clears throat> нюанси. Тут, звичайно, потрібно вже робити моніторинг і в певній мірі, відповідно, і владі контролювати цінову політику.
А поки це не останнє подорожчання хліба та хлібобулочних виробів в цьому році. Експерти передбачають, що ціни можуть поповзти вгору ще до нового року. Анастасія Кучеренко, Роман Мельничук. Новини Рівного.